час першої зустрічі з адвокатом важливо задати правильні питання, щоб отримати повну картину про його компетенцію та підхід до роботи. Ось кілька ключових питань. Який ваш досвід у справах, подібних до моєї? Дізнайтесь, чи має адвокат досвід у вирішенні справ, схожих на вашу. Це допоможе оцінити його компетентність у конкретній галузі права. Які будуть ваші стратегії у моїй справі? Попросіть адвоката описати, як він планує підходити до вашої справи. Це дасть вам уявлення про його підхід та тактику. Які будуть ваші гонорари та як ви їх нараховуєте? З'ясуйте, як адвокат визначає свої гонорари: погодинна оплата, фіксовані ставки або оплата за успіх. Запитайте про можливі додаткові витрати. Яка ваша доступність та як ми будемо комунікувати? Важливо знати, наскільки адвокат доступний для спілкування і як він хоче підтримувати зв'язок: електронна пошта, телефон, особисті зустрічі. Хто ще буде працювати над моєю справою? Дізнайтесь, чи є в адвоката команда, яка допомагатиме вашій справі та які їхні ролі.